Розкажіть свою історію, що відповідає прислів'ю «Ніколи не зупиняй недруга, коли він робить помилку». Сусід звинуватив мене в тому, що я здавав назад і вдарив його машину. Він навіть назвав мені дату і час, коли я нібито це зробив, і вказав на крихітну подряпину на моєму автомобілі, яка начебто ідеально збігалась з місцем розташування вм'ятини на його машині. До речі, ця розмова відбулась аж через сім тижнів після заявленої події. Я сказав, що це не я, але порадив йому зв'язатись зі своєю страховою компанією і побачимо, що вони скажуть. Через кілька тижнів я отримав листа від моєї страхової з питанням, що сталося, на що я відповів, що купив машину і оновив страховку через два тижні після ймовірного зіткнення. Більше він зі мною не розмовляв, але я радісно махаю йому рукою щоразу, коли помічаю, як він стовбичить у вікні. Багато років тому я старанно готувала доповідь для технічної конференції. Це був мій перший виступ. Я дуже нервувала. Я тренувалась, я вдосконалювалась, я питала поради, потім знову практикувалась. Моя менеджерка була загалом неприємною жінкою, але підтримала мене в цьому, хоча й жодного разу не бачила і не чула моєї презентації. Ми їдемо у Вегас. Виявляється, людей зібралось набагато більше, ніж очікували, тож нас перевели в зал із головною сценою. Присутніх мало бути десь п'ятсот з гаком людей. Я почала нервувати в десять разів більше. І ось безпосередньо перед початком менеджерка помітила дуже відому журналістку та її фотографа, які сиділи в першому ряду. Вона зраділа і наполягла на тому, що буде виступати разом зі мною. Дійшло навіть до того, що вона втулила своє ім'я на титульному слайді. Тож, звісно, у мене від злості аж дим з вух повалив. Ми виходимо на сцену, вона говорить пристойне вступне слово, а потім починаю я. Але вона постійно перебиває, тож я просто даю їй можливість виступати далі. Це нагадувало ранкове шоу. Купа людей з переважно штучними посмішками, які перекрикують один одного. Тема була глибоко технічною і передбачала наочну демонстрацію. З кожним наступним слайдом менеджерка плуталась ще дужче, ніж з попереднім. А потім дійшла до слайда «Жива демонстрація» і заклякла. У мене вистачило духу дозволити їй піти на дно перед усіма слухачами. Вийшло напрочуд брутально. Після цього у нас виникла, скажімо так, конфронтація. Через два-три місяці я звільнилась, а її невдовзі вигнали з роботи. А, і журналісти, перед якими вона викаблучувалась, покинули зал безпосередньо перед початком. Думаю, вони сиділи там ще з попереднього виступу. Ідеально. На робочій зустрічі моя проджект-менеджерка, яка місяцями не з'являлась в офісі і не працювала повний робочий день, почала жалітись на те, що люди оминають її, даючи вказівки щодо роботи напряму мені та іншим її безпосереднім підлеглим. Коли я збиралась відповісти на запитання стейкхолдера, вона попросила, щоб я дала їй змогу сказати ще одне речення, і тоді вона дозволить мені висловитись. Я так і зробила, як вона хотіла, і менеджерка видала стейкхолдеру якусь цілковиту нісенітницю про систему, з якою ми працювали, чим виставила себе повною дурепою. Цього місяця її звільнили. Колишній хлопець моєї співмешканки залишив свій автомобіль перед нашим будинком. Я попросила його переставити машину, інакше викличу евакуатор. Раптом у машини спустило дві шини. Ми дочекались, поки колишній напише заяву в поліцію про те, що ми порізали йому шини і тому він не може відігнати свій автомобіль, а потім отримали повістку в суд. Ми надали поліції та суду копії записів з нашої та сусідської камер спостереження, на яких видно, як колишній приїхав посеред ночі і сам порізав свої шини. Вишенька на торті. Колишній прийшов до суду в тій самій сорочці, що й на відеозаписах. Я дозволив жінці, яка перелаштувалась в іншу смугу, розповісти про те, як я врізався в неї ззаду, а потім відвів поліцейського вбік і показав йому запис зі свого відеореєстратора. Коли колегу, якого я ненавидів, звільнили через кілька тижнів після того, як я вирішив припинити виправляти його помилки, попри те, що це шкодило клієнту. Я був провідним розробником у невеликій компанії, що займалась ай о ті пристроями. Мій менеджер взяв на роботу свого друга з попередньої компанії. Хлопець був дуже зарозумілим і знав усе краще за мене. Теоретично моя думка щодо розробки проекту мала б бути вирішальною, але ні моєму менеджеру, ні його приятелю не було до неї діла. Я намагався поговорити з менеджером про проблеми з новим колегою, але він лише відмахнувся від мене. Новачку, цьому геніальному хлопчині, доручили зробити один важливий компонент системи. Звісно, він дав зрозуміти, що не потребує моєї допомоги. Минали тижні та місяці. На нарадах його компонент постійно перебував на останній стадії тестування. Але у мене був доступ до гіт-репозиторію, і я бачив, який там завал. Ніхто не питав моєї думки, тож я нічого не говорив, просто чекав. Настав дедлайн, реліз продукту, і, звісно, нічого не працює. Кейсом зацікавилось вище керівництво, і мій менеджер зміг уникнути звільнення лише одним способом. Він звільнив свого товариша. Через кілька тижнів я пішов з компанії. Це було більше року тому, і, наскільки мені відомо, продукт досі не вийшов на ринок. Звісно, мова не про мене, а про інженера космічного шатла Боба Ебелінга, який знав, що космічний човен вибухне. Він неодноразово попереджав, що холодна погода спричинить аварію, незважаючи на тиск з боку адміністрації НАСА. Він розповідав, що прийняв найкраще рішення у своєму житті, відмовившись підписувати документ, який свідчив про те, що він схвалює запуск, хоча бос змушував його це зробити. Під час урядового розслідування після загибелі астронавтів НАСА заявило, що інженери підписали документ, який схвалював запуск, що, звісно, було правдою, щоправда, сформульованою настільки оманливо, наскільки це взагалі можливо. Тоді Боб підвівся і заявив, що він особисто відмовився від запуску, але його слова були проігноровані. Учасники слухань були приголомшені.
Уряд звільнив керівників НАСА і призначив Боба головою комісії з розслідування. Під час нашого дуже довгого і виснажливого процесу розлучення мій колишній чоловік весь час твердив, що готовий піти на мирову. Ми домовлялися про зустріч з моєю адвокаткою, а потім дві години перекладали папірці на столі. Він лише сперечався через дрібниці замість того, щоб щось обговорювати. Це траплялось кілька разів. Я була неймовірно розчарована, адже щиро хотіла досягти порозуміння, щоб усе закінчилось якнайшвидше. Але це був не варіант. Зауважте, що я найняла адвоката, а він ні, адже був переконаний, що краще впорається сам. Тож після кількох раундів у мене склалось враження, що він просто намагається змусити мене витратити якомога більше грошей, аж поки я не зможу оплачувати послуги юриста. І тоді він здобуде перевагу наді мною. На той час я заробляла менше половини того, що отримував він. Гонорар моєї адвокатки спустошив усі мої заощадження, тож мене це дуже непокоїло. Мої підозри підтвердились, коли одного разу, виходячи з офісу юриста, він, сміючись, сам повідомив мені це слово в слово. Я переказала почуте своїй адвокатці, яка теж засміялась і сказала мені нехай. Саме тоді я дізналась, що до десятої річниці нашого шлюбу залишилось шість місяців, і після цього, коли він вийде на пенсію, я матиму право на значну частину його пенсійних виплат. Ми ще шість місяців мовчки спостерігали за його іграми, а потім через п'ять днів після настання десятої річниці одруження звернулись до судді. Я не тільки отримала частку його пенсії, юристка також змусила суддю зобов'язати його сплатити майже всі мої витрати на адвоката. Вся краса цієї ситуації полягала в тому, що лише він сам на сто відсотків був винен в тому, що почав цю гру. Це не моя історія, але кілька років тому мій старший брат судився за опіку над сином зі своєю колишньою дружиною. Коли наближалась дата першого слухання про опікунство, вони обмінювались нелюб'язностями по ес ем ес, і брат зрештою написав щось на кшталт: «Я не буду продовжувати цю розмову, побачимось п'ятнадцятого». Колишня відповіла йому: «Слухання двадцять п'ятого, бовдуре». Звичайно, замість того, щоб виправити, брат просто дозволив їй далі думати, що ця дата неправильна, і вона взагалі пропустила перше слухання. Це стало першою з багатьох її помилок у судовій системі, які зрештою призвели до того, що мій брат і його друга дружина отримали повну опіку над його сином. Я займався іпотекою для одного француза в Майамі-Біч. У нього була французька ріелторка. Хоча вони обоє досконало володіли англійською, вона часто переходила на французьку, навіть не підозрюючи, що я теж розмовляю цією мовою. Коли вони обрали нерухомість і ми спускались в ліфті з кондомініуму, вона сказала йому: «Послухай, ці люди негідники, і вони тебе обдурять. В мене є набагато краща людина, тобі краще звернутись до неї». Незважаючи на те, що спосіб роботи з іноземними інвестиціями ідентичний по всьому штату.
Наприкінці зустрічі я сказав чоловікові французькою, що ми будемо раді порівняти нашу пропозицію з тим, що може запропонувати її людина, і що вибір за ним, але, звичайно, ми хотіли працювати з ним над цією та будь-якими іншими майбутніми інвестиціями. Він почав реготати донестями, а вона аж спаленіла від сорому. Він вирішив працювати з нами, а її звільнив з посади свого агента на тому ж місці. Я працюю на будівництві, і одного разу до мене завітав архітектор. Дав мені кілька світильників і попросив встановити їх у вестибюлі лізингового офісу. Світильники були призначені для підвішування до стелі, вони не годилися для встановлення на стіну. Я спробував пояснити це архітекторові, але він відмахнувся від мене і сказав, щоб я робив все за кресленнями. Я повертаюсь до підмайстра і кажу: ти чув, що він сказав, вішай ці. Через кілька хвилин ми чуємо дзенькіт скла. Архітектор здивовано запитує, що це було. Ваші світильники, відповів я. Подав підмайстру віник і совок, і він пішов прибирати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які історії, що відповідають цьому прислів'ю, знаєте ви? Напишіть в коментарях.